Шановні друзі, ми продовжуємо програму «Новий день» на телеканалі Миколаїв. Наші військові і, зокрема, 79-та аеромобільна бригада захищають батьківщину на Сході. Можна із впевненістю сказати, що чимало життів вояків, їх здоров'я збережено завдяки потужній, згуртованій роботі наших миколаївських волонтерів. І від сьогодні ми починаємо у нашій програмі знайомити вас із найактивнішими учасниками волонтерського руху на Миколаївщині. І ось у нашій студії я рада представити вам нашу гостю. Це Анна Деменко, волонтер Всеукраїнського волонтерського центру «Народний проект». І тема нашої розмови – «Допомога 79». Вітаю вас, Анно. Дуже рада бачити вас у нашій студії.
Доброго ранку.
І я думаю, що у нас чимало цікавої інформації і цікава бесіда попереду. Я думаю, що наша бесіда буде цікава і вам, шановні друзі. Тож звертайтеся до нашої студії за телефоном студії прямого ефіру 76 92 42. Якщо маєте чим допомогти нашим військовим, нашій 79-й аеромобільній бригаді, то не соромтеся, телефонуйте. А на ваших екранах ви побачите координати, куди можна скеровувати допомогу. Ви побачите координати Миколаївського обласного благодійного фонду «Регіональний фонд благочестя». Ну а зараз я повертаюся знову до нашої гості. Аню, знову вам доброго ранку і розкажіть, будь ласка, що це за такий проект, що це, чи акція, чи рух, що таке об'єднаний під темою «Допомога 79»?
Доброго ранку. Допомога 79 – це проєкт, який створений для того, щоб допомагати нашій 79-й аеромобільній бригаді. Ну, почалося все з того, просто з бажання, звичайного бажання. Ми звичайні люди. У мене є друзі, які захотіли допомагати, і ми просто об'єдналися для того, щоб поділитися якимись ідеями. З'явилася ідея поставити палатки, намети по місту, щоб люди, звичайні люди, могли просто принести те, що в них є. У когось є якісь продукти харчування, у когось є гроші, хтось може зв'язати звичайні шкарпетки, але це вже актуально більш зараз взимку. Кожен із нас може допомогти. От для того створений цей проект, щоб кожен міг допомогти, щоб було місце, куди вони змогли це принести і якось проконсультуватися, що саме зараз потрібно.
Саме у вас у перших з'явилися намети. На Миколаївщині ми вже знаємо, що дуже потужно така хвиля волонтерства піднялася, і вона така розгалужена на різні теми. Хтось там в проєкті «Народна броня», хтось допомагає взагалі військовим, хтось пораненим, хтось біженцям. Ви допомагаєте саме нашим миколаївським військовим. І ось так творчо, вже намети поставили. Скажіть, будь ласка, чия це була ідея?
Ну, моя та декількох моїх друзів. Почалося все з трьох людей.
З трьох людей.
Потім, так.
А зараз скільки людей у вашій організації, в вашому проєкті?
Ну, зараз у нас більше 30 людей, не можна просто так підрахувати, бо є люди, які, ну, приходять один-два рази, деякі залишаються, тобто вони постійно у нашому проєкті волонтерами, ну, можна сказати, працюють, бо це дійсно, ну, праця. Щодня може, треба було б вивозити палатки, стояти, розмовляти з людьми, приймати цю допомогу, потім збирати ці палатки, рахувати гроші, рахувати все, переписувати все, що ми зібрали за день, звіти робити, приймати рішення, що будемо купляти, бо теж дуже складно прийняти рішення, що саме, ну, по-перше, є якісь прохання, так, що найнеобхідніше, і ти вибираєш не ті, ну, навіть краще, ніж для себе, бо ти розумієш, що їх багато, ти хочеш купити щось найкраще, і для цього потрібно вибрати з багато вибору, або нашого виробництва, або закордонного.
Що найнеобхідніше, так?
Ну, і потрібно прийняти рішення за дуже багато кількість, велику кількість людей.
Так, за тих людей, які довірили вам свої гроші чи своє майно.
Так. Так, і для тих людей, які ми це купляємо військовим нашим, бо вони заслуговують на те, щоб ми для них старалися, ми для них щось робили, бо вони захищають сьогодні наші домівки.
Скажіть, будь ласка, Аня, як ви опинилися ось у центрі волонтерського руху? Чим ви взагалі займаєтеся по життю? І чому волонтерство зараз стало вашим ключовою справою?
Ну, я звичайний бухгалтер, зараз я трохи змінила свою професію на IT-спеціальність, ну, це не так важливо. У нас просто з'явилося бажання допомагати, ми звернулися.
У вас є серед родичів, знайомих військові?
Ні. Ні. Ну,
Тобто ви ось так прониклися ідеєю цією?
у мене є друзі військові з парашутисти, ну, і я якийсь час займалася парашутним спортом. Ну, можливо, через це в мене, ну, така любов до військових.
Така, ну, не просто любов, а така дуже людяність, виявлення чуйності. У нас є дзвіночок, у нас є глядач на зв'язку. Алло?
Я хочу узнать, представляется или не представляется, или как?
Як вас звати? Можете представтеся, будь ласка.
Ну, меня зовут Кристина Владимировна, мне 72 года.
Дуже приємно.
Я хочу узнать, где расположены эти палатки, чтобы помощь оказать какую-то там посильную. Я пенсионерка, но что-то могу.
Дякую вам за дзвіночок, дякуємо вам. Аню, скажіть, будь ласка, де розташовані ваші намети? І щоб зараз ми знаємо, що чимало з'являється якихось підробок, такі не дуже чесні і сумлінні люди намагаються скористатися ситуацією, тож щоб ні з ким вас не переплутали і надали адресну допомогу.
Так, є.
Де ваші намети?
Зараз через те, що температура повітря вже знизилася, наші намети стоять в суботу та неділю на проспекті Леніна і перехресті 8 березня. Це намети білого кольору, а збоку там є надпис «Допомога 79» зеленого кольору.
Дякую. Розкажіть, чого вже вдалося досягти в рамках цього проєкту «Допомога 79»?
Ми придбали дуже багато всього, частину речей нам передали просто люди, приносять, тобто, ну, це в основному продукти харчування, якісь спорядження, тобто якщо...
Ви говоріть конкретно, які продукти харчування? Треба зазначати, чи берете ви, наприклад, простий хліб, чи масло, чи якісь тільки чітко окреслено згідно списку.
Ми приймаємо те, що
Псується.
не псується, так. Тобто, якщо хліб, то він має бути сушений, сухарі, масло, ну, тільки соняшникове, це гречка, ну, те, що ми приймаємо, гречка, макарони якісь, тушонка, ну, таке, що просто не псується, щоб можна було його туди довести.
І щоб воно протрималось деякий час, принаймні до необхідності.
Так. Так. Зараз наш проект більш направлений на теплі речі, тобто це термобілизна, якийсь теплий одяг, обігрівачі.
У нас дуже багато серед наших глядачів рукодільниць. Я точно знаю, майстрині, вищий пілотаж, щось приносять вам.
Так, приносять шкарпетки в'язані, ну, светри, отаке.
Чого найбільше зараз потребують наші військові?
Ну, <laughs> вони багато чого потребують. Ми просто наш проект ну, намагається допомогти.
В рамках вашого проєкту я окреслю питання.
Добре, нам потрібні, от зараз нашим військовим потрібні теплі спальники, карімати, теплі речі, обігрівачі. Таке, те, чим займається наш проєкт.
Те, що може зігріти в цю холодну пору наших солдат.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви відчули, що волонтерський рух якось набирає обертів? Про що це свідчить?
Ну так, волонтерські.
От у вас із 3 людей вже 30. І люди, бачите, телефонують, приходять, приносять.
Так, у нас дуже збільшилась кількість людей, і ми дуже вдячні людям, які просто приходять до нас, і вони розуміють, що кожен з нас працює Безкоштовно, тобто нічого не просить за це. Ми просто патріоти, які хочуть щось робити, хочуть вкладати душу, хочуть чимось допомогти нашим військовим. Кожен може допомогти. Потрібно тільки бажання. Може хтось в'язати ті ж шкарпетки, хтось може принести продукти харчування, хтось може принести гроші, ми купимо те, що потрібно нашим військовим.
Про що ось це свідчить, ось така підтримка людська і те, що вже чимало людей виявило бажання стати волонтером?
Те, що Україна на сьогодні прокидається. З'являються люди, дійсно патріоти, які готові будувати нашу нову країну.
Скажіть, будь ласка, якщо зараз серед наших глядачів є бажаючі стати волонтером, прийти вам на допомогу також, як можна це зробити?
Можна прийти на палатку, звернутися до наших волонтерів, і вони візьмуть контактні дані, і можна працювати волонтером точно так же, як і ми.
У вас зараз є можливість, буквально одна-дві хвилинки, ви можете звернутися до наших глядачів із своїм зверненням.
Дякую. Шановні українці, миколаївці, я звертаюся до вас, бо кожен із нас може чимось допомогти нашим військовим. І від кожного з нас зараз залежить наше майбутнє, наше завтра. І кожен із нас може вкласти якусь частинку себе і допомогти нашим військовим і самим собі, бо якщо ми сьогодні не допоможемо нашим військовим, то хто нам допоможе?
Дякую вам. Дуже гарні, теплі, палкі слова. І у нас ще є один дзвіночок, я не можу залишити його без уваги. Алло.
Скажите, пожалуйста, вот я задавала вопрос, а консервацию домашнюю можно, там огурцы, помидоры, соленья в бутылях можно?
Ну, на жаль, не можна, бо це дуже важко довести у машинах. Ну, тобто воно грузиться все у велику фуру і, ну, не факт, що воно просто, ну, дійде. Це можна, ці консервацію можна допомогти, ну, привезти також на палатки, і ми передаємо військовим, які в Миколаєві. Тобто, ну, наприклад, є військові з Бельбеку, є військові з САК, які зараз тут, і, ну, ми їм теж допомагаємо, теж привозимо теплі речі, допомагаємо, бо у них і маленькі дітки, і дорослі люди, у яких, ну, немає можливості сьогодні на все придбати.
Отже, в будь-якому разі звертайтеся до наших волонтерів, вони скерують і вашу діяльність, і ваша допомога, і ваша увага не залишиться без подяки і буде оцінена належним чином, буде спрямована туди, де вона найбільше необхідна. Дякую вам, Аню. Приємного продовження дня. Ми будемо у нашій студії знову продовжувати знайомство із нашими найактивнішими діячами волонтерського руху на Миколаївщині.